Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Прийшла на грядочку, хочу вам показати, як гарно позав'язувалися помідори, який цей рік можна очікувати урожай. Правда, вони ще тільки зелені. У нас 3 дні дуже холодна погода, ідуть дощі, ночі дуже холодні, через те помідори трошки погано достигають. Ось тут, бачите, де цей листочок торкався до землі, ось тут вже почало жовкнути листя. Ми зараз це все лишнє також відрізаємо. Я ці всі листочки потім повиносю, все приберу, щоб під нашими помідорками все було чистенько і не було нічого лишнього. Далі ось ці листочки теж забираю. Це я залишу, бо тут бачу, буде кісточка ще одна зав'язуватися. Так, переходимо до наступного. Ось подивіться, які гарні помідорки. Я не просто дивлюся на них, я просто ними любуюся. Наскільки гарно зав'язалися помідорки. Лишнє все відрізаємо, листочки відрізаємо, щоб знизу у нас було гарне провітрювання, щоб помідорки наші дихали. І бажано відрізати так, слідкувати за самим процесом обрізання помідорів, щоб нижні листочки не торкалися до землі. Ось так. Бачите, все, наші помідорки. Зараз я отут ще пройду тако пасинки, подивлюся. Все лишнє пообрізаю, але знизу має бути ось так. Де кісті зав'язалися, листків не має бути, щоб було гарне провітрювання. Ось дивіться, які помідорки. Зараз я пробіжуся швиденько, пообрізаю лишні пасинки та лишні листочки, щоб ніякі листочки не торкалися до землі. Це ми зробимо таку маленьку профілактику проти захворювання від фітофтори. Буду обрізати свої помідорки і зразу вам показувати, які сорти я цього року сіяла. Це в мене червона шапочка, того року я теж його сіяла. Сподобався тим, що помідорки невеличкі, сам кущ висотою 30-40 см і дуже щільна шкірка на них, тобто їх можна, вони не розтріскуються, так як буває інші помідорки. Дуже компактний кущ, але зав'язують дуже гарно помідорки. Дуже рясно. Ось одна кість, друга, третя, четверта. Там з цієї сторони йде п'ята кість. Цей кущик завишки, ну, сантиметрів 35.
Ось це сорт помідорок Ріо Гранде. Люблю цей сорт за те, що в них теж дуже щільна шкірка. Вони йдуть м'ясисті, такого кисловатого, з таким кисловатим присмаком. Дуже подобається їх квасити. Ось це теж помідорки Ріо Гранде. Ось ці помідорки називаються рослина помідорове дерево. Вирощувала я його не сама, ми його купили на ринку. Одна така рослинка коштує 20 гривень. Але подивіться, по-перше, яка кість красива. По-друге, подивіться, скільки зав'язій. Це буде перша кість, це перша, це друга. Ось це йде третя, четверта, п'ята кість. Ось тут викинуло цвіт шоста, сьома. Ось тут іде восьма, дев'ята кість. І ця рослина зараз завишки приблизно десь 1 метр, а вже стільки кістей зав'язує. Помідорки з таким носиком дуже цікаві. Рослина сама росте 2,5 метра заввишки і приблизно десь 1 метр в ширину. Дуже треба пасинкувати і дивитися. Дуже біля таких великих рослин багато роботи. Ми купили таких три рослини. Один. Ось іде друга рослина. Це все помідорове дерево. І ось така третя рослина. Але це точно не помідорове дерево. Бачите, якої форми має? Якщо там помідорки йдуть з носиком, то тут ось такі цікаві помідорки. Ну, буде достигати, будемо бачити, що це за сорт. Так, ось це йде сорт помідорів червоний велетень. Ось така кість, 4 помідорки йде. Потім отут йде ще дві. І дивіться, цвіте. Ось тут маленькі теж помідорки. І ось тут маленька помідорка і дуже багато цвіту. Це середньостиглий сорт помідорів. Буду так, все по черзі буду розказувати вам і обрізати їх, робити їм гарне провітрювання. А це в мене помідори Санька. До речі, я їх сіяла 25 травня на розсаду під парничок. Я думала, що вже виростити якісь плоди на цих помідорах вже буде нереально, тому що це було дуже пізно, дуже пізні були посіви. Думала, що вже нічого не буде, але дивіться, Санька. Ось іде перша кисть, зав'язалася. Ось іде друга.
І тут ще дивіться, скільки цвіту. Бачите, помідорки цвітуть. Хоча були посіяні. А, он ще кість іде взаді. Хоча вони були посіяні 25 травня. Я думала, що вже нічого з них не буде. Просто буде зелене стебло і все. Але нічого, посадила, ще будемо чекати помідорки і саньку. Це теж, до речі, червоний велетень. Боже, які гарні помідори. Гарні, великі. Зараз ось ця зелена помідора приблизно буде важити вже грамів 150-170 грамів. Але це ж вони зелені, ще будуть рости. А ось тут теж дуже гарно зав'язалися помідорки, але не пам'ятаю, який це сорт. Чоловік садив їх, висаджував на постійне місце, не пам'ятаю, не підписали, не пам'ятаю, який сорт. До речі, хотіла вам показати цей спосіб підв'язки помідорів. Я дивилася в інтернеті, чесно скажу, не пам'ятаю, на якому каналі. Але дивіться, іде стовпчик і ось іде ще один стовпчик. І по кругу, бачите, натягнута, по кругу іде натягнута мотузочка, яка підтримує наші помідорки по боках. Дуже, до речі, дуже, якщо ви хочете, щоб все було без заморочок, дуже хороший спосіб. Мені сподобалось. Потім так само берете, от підв'язали ось тут з самого низу, потім іде другий раз підв'язали, і тут ще, коли ваші помідорки підростуть, можна ще раз їх підв'язати вже до самого верху. Дуже хороший спосіб, бо тут ми поставили, дивіться, скільки тичок для того, щоб підв'язувати помідорки. А тут багато тичок не треба. Дві тички поставили, дві-три тички поставили, обв'язали їх мотузочком і по кругу пройшлись кожен раз. Коли треба підв'язувати, пройшлись, пройшлись. Дуже хороший спосіб. А ще ось тут зав'язалися помідорки. Отакі мацюпусінькі, такі хороші помідорочки. Подивіться, які малесенькі саме зав'язуються, дивіться. Це сорт помідорів Рома. Теж сливочки. Зараз я поставлю сюди тичку і підв'яжу їх. Ось це теж помідорки Рома. А дивіться, які гарні помідорки. Боже, який врожай. Ось так покажу вам, щоб ви бачили добре. Дивіться, які помідорки. А, до речі, ось ще хотіла вам показати, це волове серце жовте. Не дуже багато на них помідорів, але люблю ці помідори, бо вони дуже смачні, солодкі. І, до речі, це ранній сорт. От за що мені подобається, що це ранній сорт. Ви завжди, дивіться, які помідорки.
Садіть цей сорт, я того року посадила, було набагато більше завязі, цього року щось не дуже може. Отут дивіться, одна помідорка, друга, третя йде помідорка, четверта, п'ята. Все, поки що, а ось тут йде шоста помідорка. Хороший сорт, дуже солодкі, добрі помідори. Волове серце жовте, рекомендую. Так, а ось це помідорки, чесно скажу, не пам'ятаю. Або Time Sprinter, або Sprint Timer. Щось одне з двох, чесно, не пам'ятаю, навіть упаковку викинула. Ось такі помідорки. Розсаду всю я продала з цих помідорів. У мене залишилося, ось, подивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось там восьмий маленький, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 рослинок в мене залишилося. Мені було і жалко викинути. І я думаю, таки посаджу собі. Думала, що нічого не буде, чесно сказати, бо вони були дуже маленькі і якби просто зробила експеримент, думаю, посаджу, що буде, то буде. Але дивіться, які помідорки. В нас ще є час до кінця літа. Головне боротися зараз з фітофторою. І ми дочекаємося дуже хороший урожай. Дивіться, які кісті. 1, 2. Ось цвіте третя, четверта, п'ята, шоста. Маленькі помідорки. Ось такі дуже хороші помідори. Ще покажу вам свої баклажани. Тиждень назад знімала відео, показувала свої баклажанчики. Були трошки менші, але зараз 3 дня пройшли дощі, подивіться. Цвітуть. Повикидали цвіт. Краса. Просто краса. Дивіться. Дивіться, скільки квіточок. Дивіться, і ось тут цвітуть. Взагалі. Тут же теж перецвітає. Хороші баклажанчики. Покажу вам. Зараз ще стану тут, трошки біля них поприбираю. Дивіться, як цвітуть. Краса. Ще хочу вам показати, ми свою цибулю вже вирвали. Тиждень назад вирвали свою цибулю. Але де попускали стрілюхи, ось тут, оце все буду збирати на насіння. Викидати його не буду. Поки що воно так і росте в землі. Бур'яни теж не вириваю.
Буду оці всі стрілюхи залишати на насіння. До речі, хотіла вас запитати, що зараз можна посадити на місце цибулі, де росла цибуля. Якщо маєте якісь хороші ідеї, пишіть. Земля пустує, можна щось сюди посадити. Дивіться, ще скільки в мене роботи. Ого. Все, дорогі друзі, дуже дякую вам за те, що додивилися мене до кінця. У мене ще зараз дуже багато роботи. Обрізала ці корчі помідорів, які вам показувала, обрізала, але ще є біля чого трудитися. Все, дорогі друзі, ось такий у нас цей рік буде урожай. Дякую вам за перегляди. Ставте, будь ласка, лайки, якщо вам подобаються мої відео, пишіть коментарі. Може, я десь роблю якісь помилки. Я дуже буду рада, якщо ви будете мені підказувати. Я не всезнайка. Люблю вчитися, люблю експериментувати, тому пишіть. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.